Так, у квітні цього року волонтери окремого подільського козацько-десантного екологічного осередку готували сухпайки на передову. Із лютого по липень організація напакувала понад сто вісімдесят тисяч порцій, отримала нове замовлення, але все зупинилося. Так виглядає кухня вже кілька місяців. Продукти є, але сушарки простоюють. Організація не може самостійно оплатити квитанції за комуналку. Зокрема, за електрику частково допомогла Хмельницька міська рада.
Ми хотіли б розпочати новий сезон, кинулись по всіх інстанціях, обласна адміністрація державна, і обласна рада, і міська рада. Тільки міська рада виділила нам, але знову ж таки дуже недостатньо для початку робіт суму, всього двадцять п'ять тисяч.
Ще відгукнулися благодійники. Спілка «Бойове братерство України» покрила лише тридцять відсотків від фінансових потреб. Де взяти решту, ламають голову, бо ж мають замовлення від військових частин.
Запросили шість тисяч наборів. От знову частину ми заготовили продукцію, але дуже велика проблема в нас з фінансами.
Михайло Муляр, засновник цієї волонтерської кухні, знає не зі слів, що таке війна. Із дві тисячі чотирнадцятого року сам був учасником бойових дій. Пізніше взявся допомагати війську. Розуміє, як важливо і в бліндажі мати під рукою сухий набір їжі. Наприклад, борщу швидкого приготування. Залив окропом і готово.
Волонтерством займаюся з чотирнадцятого року по сьогоднішній рік. Об'їздив везде по гарячих, хто по гарячим точкам.
Аби таких слів було більше, волонтерам потрібна допомога. Просять усіх небайдужих поділитися копійкою. Так вони зможуть оплатити комуналку і тоді нагодувати наших захисників.
Броніславович, дуже вам вдячний за ваші борщі. Все супер. Все дуже вкусно, смачно, вірніше. Я перебачаю, що на суржику. Но дуже, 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 дуже вам вдячні.
Сніжана Мазур, Вадим Гловацький. Новини тридцять третій канал.